Вітаю, друзі! В мене до вас питання. Чи замислювалися ви, з якою емоцією ви стикаєтесь, коли хтось робить щось, що не відповідає вашим переконанням, упередженням чи очікуванням? Що за думка піднімає цю емоцію? І який спосіб відреагування йде за цим? Наприклад, ви їдете дорогою, а попереду водій повільно перебудовується і ніби затримує вас. Перша ж реакція може бути роздратування. Думка: він спеціально мене гальмує. <clears throat> І далі починається осуд, критика чи навіть агресія. А тепер до глибшого. Найважче в житті ламати усталене. Старі переконання, звички, що тягнуть вниз, страхи, з якими ми роками ховаємося. Це боляче і потребує мужності. Тому більшість людей обирає легший шлях – засуджувати. Засудження ніби дає відчуття сили. Я бачу краще, зі мною все гаразд, а от у них проблеми. Та насправді це лише втеча. Втеча від власних ран і вразливості. А справжня сила не в осуді, не в судженні, не в критиці, а у відвазі розкриватися. Дивитися чесно на себе, визнавати слабкості, приймати біль і трансформувати його у щось нове. І тут <clears throat> ще один важливий момент. Психотерапія – це якраз той простір, де можна безпечно зустрітися з собою, де є підтримка, щоб не ламати себе руйнівно, а розкривати поступово і екологічно. І це важливо не тільки для нас самих, а й для інших. Коли ми менше засуджуємо себе, ми менше засуджуємо і людей навколо. Терапія – це не розкіш, а спосіб жити чесніше, легше. Бо вона вчить екологічно працювати з власними почуттями та думками. А щоб уже зараз натренувати в собі бути менше критикуючим і засуджуючим, ось прості практики. Робіть стоп-паузи. Коли ви ловите себе на бажанні критикувати чи засудити когось, зробіть вдих, видих і дайте кілька собі секунд. І запитайте потім себе. Замість «що з ним, з нею не так», спробуйте запитати, а що це говорить про мене? Чому мене це так чіпляє? Фокус на людині. Подумайте, а що б ця людина відчувала, якби чула мої думки зараз. Тренуйте співчуття. Скажіть подумки, він, вона робить так, бо це найкраще, на що здатен у цей момент. І маленькі кроки. Саме вони формують у нас більше прийняття, легкості до себе і світу. Не забудьте вподобати відео, написати коментар, зберегти і поширити. А якщо відчуваєте, що хочете спробувати психотерапію як екологічний інструмент для переосмислення своїх упереджень, очікувань і попрацювати зі своїм критиканом і судником, суддею всередині, записуйтесь на консультацію. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!